Прогноз погоди в Україні на три дні з чотирнадцятого по шістнадцяте березня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Маю для вас, шановні і любі моєму серцю глядачі, дуже гарну новину. Всі ми нарешті добряче зігріємось, адже абсолютно в усі регіони нашої країни прямує потужне потепління, якому ми маємо завдячувати південним вітрам. Саме вони несуть теплові потоки в усі області нашої неньки. Окрім того, в усіх куточках України нарешті стане по-справжньому тепло. На деякий час має знизитись інтенсивність дощових опадів. чотирнадцятого березня магнітне поле Землі буде трохи збурене. Сила магнітної активності сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. п'ятнадцятого і шістнадцятого числа, на щастя, магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності ледь дотягне до двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з чотирнадцятого по шістнадцяте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, чотирнадцяте березня. Починаючи з цієї дати, по всій країні поступово почне підійматись температура повітря. У більшості областей литимуть невеликі дощі.
Північ в Чернігівській і Житомирській областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в темні від одного до трьох градусів морозу. На Сумщині вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині і у Київській області вітер східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми, нічна від п'яти до трьох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В Миколаївській області в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від чотирьох до двох градусів тепла. На Херсонщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Кримському півострові в денні години доби від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. В Запорізькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу тепла. Невеликий дощ завітає в гості до мешканців усіх частин південного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід в Закарпатській області в денний час термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля. В нічний плюс чотири, плюс два. На Волині і у Рівненській області в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від плюс одного до мінус двох градусів. На Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до семи градусів тепла, нічна від одного градусу морозу до двох градусів тепла. На Львівщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до плюс двох.
Невеликий дощ очікується на Хмельниччині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і Закарпатті, а також у Львівській і Чернівецькій областях. На Волині і Рівненщині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер східний, невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. В Луганській області термометри покажуть плюс чотири, плюс шість в денний час, від одного до трьох градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Маріуполі вдень від чотирьох до шести градусів вище нуля, вночі плюс три, плюс один. Невеликий дощ очікується на Донеччині, Харківщині і Луганщині. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Вінницькій області і на Черкащині в світлі години термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Полтавщині вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від нуля до двох градусів тепла. Невеликий дощ варто чекати на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Кіровоградщині і в Дніпропетровській області. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності чотирнадцятого березня сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. П'ятниця, п'ятнадцяте березня. Цього дня невеликі дощі очікуються переважно в південному і східному регіонах. Хоча частині центральних областей також трохи дістанеться вологої погоди. Північ в Чернігівській і Сумській областях в денний час термометри покажуть від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від одного до трьох градусів морозу. На Житомирщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. У Київській області, а також у Києві в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів морозу.
Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер східний невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні від трьох до одного градусу вище за нуль. В Криму вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В Херсонській області і на Миколаївщині в денний час від восьми до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується на Одещині, Херсонщині і в Миколаївській області, а також на Запоріжжі і в Криму. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і в Хмельницькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до плюс двох. На Рівненщині вдень від плюс семи до плюс дев'яти, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Тернопільській і Івано-Франківській областях в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні від плюс одного до мінус одного градусу. На Львівщині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Чернівецькій області в денні години від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до двох градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Луганській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс одного до мінус одного градусу. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від плюс трьох до плюс одного градусу. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. На Черкащині і у Вінницькій області в денний час від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Полтавській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до плюс двох градусів. Місцями невеликий дощ очікується на Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині. У Вінницькій і Черкаській областях сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер східний три вісім метри за секунду. Магнітосфера нашої планети п'ятнадцятого березня буде у спокої, сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Субота, шістнадцяте березня. Цього дня температура повітря у більшості областей дуже сильно підвищиться. Північ в Чернігівській і Сумській областях в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. У Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в світлі години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний невідчутний три вісім метри за секунду. Південь в Херсонській і Миколаївській областях, а також на Одещині. Денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів вище за нуль. В Криму вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, в нічний від плюс семи до плюс п'яти градусів. На Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла.
Місцями невеликий дощ очікується на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і Закарпатті. В Хмельницькій і Чернівецькій областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний, невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. В Луганській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до плюс двох. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від чотирьох до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. Місцями невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний невідчутний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, в нічні від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На Полтавщині і в Дніпропетровській області в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. Місцями невеликий дощ очікується на Черкащині, Кіровоградщині, в Полтавській і Дніпропетровській областях. На Вінниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Сила магнітної активності шістнадцятого березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. А також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.